У мальовничому селі, розташованому високо в горах, з давніх давен був цікавий звичай. Як тільки сходили сніги, усі селяни, і дорослі, і малі, вирушали на пошуки першої квітки. Той, кому вдавалося її знайти, ставав королем села на цілий рік. Так було і цієї весни. Протягом кількох годин люди ходили по горах та лісах, але нічого не знайшли. Вирішивши, що квітів, мабуть, ще немає, вони вже хотіли повертатися до села. Аж раптом один хлопчина голосно крикнув: «Я знайшов!» Його слова радісною луною покотилися по горах. «Я знайшов!» – повторював хлопчик, показуючи рукою вниз. «Ось вона!» Всі люди побігли до нього і справді побачили першу весняну квітку, що розцвіла на камені у глибокій ущелині за кілька метрів від її краю. Хлопчик враз заплакав, він дуже хотів зірвати квітку, але страшенно боявся, що впаде у прірву. Односельчани намагалися допомогти дитині. Хтось подав довгу грубу мотузку. П'ятеро сильних чоловіків підійшли до хлопчика. «Ми тебе міцно прив'яжемо і помаленьку опустимо вниз», – сказав один із них. «Ні, не хочу, я боюся», – плакав маленький хлопчик. Тоді з-поміж усіх мешканців села вибрали п'ятнадцять найсильніших чоловіків. «Ми разом будемо тебе тримати», – запропонували вони. Але хлопчик і на це не погодився. Він безутішно плакав, і ніхто з присутніх уже не знав, як йому зарадити. Раптом хлопчик заспокоївся. Витерши слізки, він сказав: «Добре, я спущуся вниз, але тільки тоді, коли мотузку буде тримати мій татко». Мати батька означає бути впевненим у тому, що є хтось, хто завжди готовий тобі допомогти, хто дуже тебе любить. Кажучи мама і тато, ми згадуємо їхні теплі слова, лагідні руки, ніжні погляди. Згадуємо тих, хто каже нам: «Дитино, ти завжди можеш розраховувати на мене». Саме таким хоче бути для нас Бог. Бог є татом, який любить нас так, як мама, написала одна дівчинка у зошиті з етики. Чи ти вже знаєш, чому звертаємося до Бога Отче?